Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би розглянути дві цікаві функції: це В П Р і ПРОСМОТРХ. Давайте розберемо на нашому минулому прикладі, як ці дві функції працюють і навіщо вони потрібні. Функція В П Р потрібна для переносу з однієї таблиці в іншу по заданому критерію відповідного значення. Тобто співвідношення ідентичних даних однієї таблиці, таблиці з іншою. Ось, наприклад, наша минула таблиця, як вона є, і я додав ще одну таблицю такого роду, це співставлення магазину і складу, до якого цей магазин відноситься. І так, в нашій таблиці, яку ми минулий раз створювали, є стовбець замовник, де вказан магазин. Пропоную за допомогою функції В П Р співставити і додати в цю таблицю, до якого ж складу буде відноситись той чи інший товар. Давайте створимо стовбець склад і пишемо В П Р. І як ми бачимо, що тут є в цій функції. В цій функції перше, що потрібно нам вибрати, це пошукове значення. А саме ми можемо вибрати будь-яке значення, яке співпадає з нашою таблицею. Оскільки я вам показував, що в таблиці в прикладі два там співставлення магазин і склад, ми виберемо, що пошукове значення це буде магазин. Ставимо точку з комою і дивимось наступне. Таблиця. Тобто ми повинні вибрати таблицю, з якою будемо співставляти. Вибираємо таблицю. Також зауважу, що ця таблиця теж відформатована, чи ці дані, тобто відформатовані як таблиця, і тому в функції вже автоматично вибирається не діапазон даних, а назва цієї таблиці. Таблиця. Далі йдемо. Потрібно вибрати номер стовпця, який ми будемо переносити.
Стовпців, точніше діапазон стовпців може, може бути різний, але потрібно запам'ятати, що ми рахуємо, початок рахування номеру йде з одиниці. Тобто той стовпець, який ми наш пер, перший виділили, це буде наш перший стовпець. А далі другий, третій і так далі. Тому ми пишемо два, тобто другий стовпець, і вибираємо е, точне співпадіння і натискаємо Enter. Як ми бачимо, зразу е, підтягнулося до кожного магазину, підтягнувся свій відповідний склад. Е, ось і все. Але е, є одне оле. Але е, дивіться, ця функція працює наступним чином, що е, якби в нас був ось такий приклад, давайте ми швидко зробимо копію, теж відформатуємо і змінимо порядок е, наших стовпців. Так. Тепер знову ж на, створимо стовпець, наприклад, склад два. І знову спробуємо написати цю ж саму функцію В П Р. Пошукове значення магазин, таблиця. Вибираємо вже іншу таблицю, так? І ось тут, коли потрібно вибрати номер стовпця, то ми його не можемо вибрати. Чому? По-перше, в нас вже змінений магазин і склад місцями, а основний пошуковий елемент – це магазин. В даному випадку зараз функція буде шукати по першому стовпцю, а там вже написан склад. І, звісно, функція видасть е, значення, яке вона знайти не змогла. Ну і ми завершити цю формулу не можемо, тому що номера стовпця у нас немає. Ми його не можемо, е, якщо е, рахувати з першого склад, так, ми можемо поставити один, но, але е, в нас е, випадає наш, наше пошукове значення. Якщо ми поставимо два, то ми так же само не зможемо нічого знайти, тому що по пошуковому значенні він буде шукати магазин, а в першому стовпці знайде склад.
Ну, перевіримо. Ось, нічого він не знайшов. Чому так складається? Тому що функція В П Р, вона завжди, її пошукове, пошуковий елемент, який вказується перший в таблиці, з якої ми будемо переносити значення, цей пошуковий елемент завжди повинен бути першим зліва. І тільки тоді всі дані, які можливо е, співставити з нашим елементом, вони зможуть перенестися за допомогою цієї функції. Якщо наш пошуковий елемент буде десь всередині або ще десь, тоді е, функція, ну, вона не спрацює так, як треба. І для цього, для цього е, є, так, так би мовити, еволюція функції В П Р, це ПРОСМОТРХ. Ну, ми розглянемо далі. Ще хотів би е, розглянути один приклад з функцією В П Р. Це ми розглянули звичайну функцію В П Р без якихось інших в неї вкладених функцій. Пропоную розглянути, розглянути іншу функцію, точніше не іншу функцію, а більш розширену функцію В П Р, яка має в собі теж вкладену функцію В П Р. Наприклад, ось у нас є така інформація, так? У нас є та ж сама таблиця, вона трішки коротша. Ось. І е, що я сюди додав? Я до, сюди додав стовбець, називається сплата. Тобто, який був, наприклад, сплата, там перша сплата, друга, третя, оскільки, е, <laughs> наприклад, ми можемо розбивати наш платіж на, низ, на декілька сплат і так далі. Що ми бачимо? Є ця таблиця, і я створив ще одну таблицю. Давайте розберемо, що тут. Дивіться, в принципі, доволі таки часто зустрічається така ситуація, коли у нас є якийсь товар, є в нього якась відповідна вартість. Ну ось, наприклад, двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Так? І ми бачимо, що е, напроти цього значення, напроти цього ай ді, е, ми бачимо, що ця сума розбилася на дві е, сплати. Е, перша сплата була тринадцятого січня, е, друга сплата була тринадцятого квітня. І заплатилась однакова сума.
за цей товар. Ну і так по всім іншим категоріям. І я пропоную тепер перенести в цю таблицю по критерію ай ді і по критерію сплати, номеру сплати, пропоную перенести значення. Давайте створимо дата. Ну, дата сплати, так? Сплати і сума. Сума сплати. Дивіться, якщо б ми використовували ту логіку, яку тільки що ми проговорювали, ми б написали В П Р, пошукове значення ай ді, таблиця, з якої потрібно брати. Ось ця таблиця, вона сформована по тій логіці, яку ми тільки що промовляли, що пошуковий стовбець, він знаходиться чітко зліва, він перший, і вже далі значення, які потрібно нам співставити, вони знаходяться за ним. Все зрозуміло. Але є одне але. Так, ми вибрали таблицю, натискаємо еф чотири, робимо абсолютні ссылки. Якщо хтось не розуміє або не знає, пишіть у коментарях, розберемо, що таке відносні, що таке абсолютні ссылки. Зробили абсолютні ссылки, вибрали таблицю і далі нам потрібно вибрати номер стовпця. Але тут є одне але. Дивіться, у нас є як одна сплата, так і дві, три, чотири, може бути п'ять, десять, різна кількість стовпців. І ми тепер не, не знаємо, який номер стовпця нам потрібно вибрати. Е, якщо я укажу для ай ді, я укажу номер чотири, наприклад, четвертий стовпець, так, е, то що ми побачимо? Так, звісно, виберемо, що це буде дата. Ось дата. Ми бачимо наступне, що для е, першої позиції, для нашого ай ді сплата номер один, це було тринадцяте січня. Так, звісно, це було тринадцяте січня. Переходимо далі, дивимось.
Ось другий платіж по цьому ето, і тут теж тринадцяте січня. Ідемо далі, третій теж тринадцяте січня. Тобто ми вибрали тільки статичний е, стовбець під номером чотири. Але нам же ж потрібно, щоб співставлялися і ай ді, і е, номер сплати. Як це зробити? Беремо цю формулу. Дивіться, є е, таке рішення. Вон, це не унікальне рішення, можливо, у когось є інше. Я для себе зробив таке. Дивіться, є додаткова таблиця, яка показує, що номер сплати один – це стовпець номер чотири. Тобто, що я роблю? Я кажу, що сплата номер один, ось вона, це дата номер чотири. Сплата номер два, ось оця, це стовпець номер шість. Сплата номер три – це вісім і так далі. Тобто я вказав, що сплата один чотири, два шість, три вісім, чотири десять, п'ять дванадцять і шість чотирнадцять. Тобто ми вже маємо два критерії. Перший критерій – це ай ді, другий критерій – це е, сплата. І можемо повторити початок нашої функції. Пошукове значення ай ді. Ми шукаємо по ай ді. Вибираємо таблицю, з якої ми будемо шукати. Вибираємо нашу таблицю. Закріплюємо. І далі, замість статичного номеру стовпця ми пишемо наступне. Пишемо ве пе ер. Знову ж функція. І це вже є вкладена функція. Тут ми кажемо пошукове значення. Пошукове значення в нас вже буде йти, це наш номер сплати. Тобто ми його вибираємо, номер сплати, так? Ось він є. Вибрали пошукове номер сплати. Таблиця. Тепер ми беремо нашу додаткову таблицю, яку ми створили. Вибираємо її і пишемо стовпець номер два. Закриваємо першу. Далі не забуваємо, що потрібно нам другу функцію, і нажимаємо так. Тепер давайте перевіримо, а потім ще раз розберемо.
Наприклад, вибираємо I D номер один. І ми бачимо, що, що у нас є перша сплата була тринадцятого нуль першого, друга сплата була тринадцятого нуль четвертого, третя тринадцятого нуль п'ятого, тринадцятого нуль восьмого, і цих двох не було, тому що нулі. Давайте перевіримо. Перша була тринадцятого нуль першого, друга тринадцятого нуль четвертого, третя тринадцятого нуль п'ятого. Все спрацювало добре. Дивіться ще раз, що ми зробили. Нам потрібно вибрати дату по двом критеріям. Перший критерій – це I D, другий критерій – це номер сплати. Оскільки ми наразі не можемо чітко, використовуючи один В П Р, зробити нестатичний номер стовпця, що ми робимо? Ми в додатковій таблиці, ось в цій, фіксуємо наступне, що перша сплата в нас, її дата відображена в четвертому стовпці. Друга сплата відображена в шостому, третя в восьмому, четверта в десятому і так далі. Коли ми пишемо перший В П Р, ми шукаємо наш I D в нашій таблиці. Він його знаходить, все так, як потрібно. Потім, коли він доходить до номера стовпця, він вже не зсилається ні на яку таблицю. Тобто оця функція нам, якщо ми отак виділимо, ось так, так, ось ця функція нам показує, що ми тепер пишемо функцію В П Р і шукаємо вже нашу дату сплати. Тобто наразі це один. Далі вибираємо нашу допоміжну таблицю, в якій вже чітко зафіксовано, що перша сплата – це четвертий стовпець. Тобто, коли він дійде до сплати номер два, він з цієї додаткової таблиці вже візьме шість. І автоматично третя і так далі і тому подібне. Потім вибрали таблицю, нажали, що це другий стовпець, оскільки початок йде з одиниці. Ну і далі це буде е, точне співпадіння. Закрили першу функцію, закрили другу, е, і все, наша функція спрацювала. Тепер ми можемо спокійно дістати саму сплату. Для цього не потрібно робити ще одну таблицю, допоміжну, не допоміжну. Тут є деякий Момент, нюанс, так, так би мовити, ми можемо зробити ось таку ось фішечку. Ми вставляємо цю же саму функцію, тільки після другого В П Р ми додаємо один. Що це значить? Оскільки він, ми вже зрозуміли, що наш другий В П Р, коли знаходить номер сплати, він ставить якусь цифру. Цифру чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. А ми розуміємо, що е, за датою сплати з, е, зразу йде е, наша вартість, яку ми сплатили. Тобто це буде вже не четвертий, а п'ятий стовпчик. Е, якщо дата шоста, то сплата сьома. Тому ми до цієї функції додаємо плюс один. І нажимаємо ОК. І давайте перевіримо, наприклад, по нашій, як ми вже перевіряли, ай ді один. От перша сплата була тринадцятого нуль першого чотирнадцятого сто тридцять дві тисячі і тринадцятого нуль четвертого сто тридцять дві. І потім по нулям. Давайте перевіримо. тринадцятого нуль першого сто тридцять дві, тринадцятого нуль четвертого сто тридцять дві. Давайте перевіримо інший приклад. Ну, наприклад, нехай це буде сім. Дивимось. дев'ятнадцятого нуль першого тридцять три, дев'ятнадцятого нуль четвертого тридцять три. Перевіряємо сім, дев'ятнадцятого нуль першого тридцять три, дев'ятнадцятого нуль четвертого тридцять три. Тут дати є, але вже сплат немає. Тому ось так от ось працює е, В П Р з вкладеним В П Р. Так, нам е, знадобилась додаткова таблиця, але вона робиться доволі таки швидко, не займає багато часу, але е, за допомогою неї ми розширили наш е, функціонал е, функції і змогли е, витягнути всю необхідну нам інформацію. І так, тепер давайте поговоримо про функцію ПРОСМОТРХ, тобто свого роду еволюцію В П Р. Давайте ще раз згадаємо, наш, як працює наш В П Р. Додамо склад і пишемо В П Р. Так. Вибираємо таблицю, з якої ми будемо писати чи вибирати. Вибираємо стовбець номер два і все, В П Р спрацював так, як потрібно, як ми і раніше це проговорили. Але в чому був нюанс? Що В П Р е, завжди пошукове значення повинно бути е, крайнім зліва. ПРОСМОТРХ. Давайте подивимося, що це таке. Пишемо ПРОСМОТРХ. Свого роду це та ж В П Р, те ж саме пошукове значення, яке ми е, раніше вибирали. Але тепер масив, який ми переглядаємо. Ми вибираємо масив. Ось той, що ми зробили так раніше. І далі ми вибираємо е, масив, який нам потрібно повернути. Тобто те наше спів... співставне значення з, з нашим пошуковим значенням. І ми вибираємо його. То, що там є квадратні кавички, це не обов'язкові поля, тому ми заповнюємо тільки ці два. Ну, три, вірніше, пошукове значення і ці два масиви. І дивіться, він спрацював точно так, як і В П Р. В чому різниця? Що в незалежності від того, де буде знаходитися наше пошукове значення, першим, другим, третім, десятим, неважливо, ми завжди зможемо витягнути співставне значення, яке нам необхідно. Тобто це більш, так скажем, функція, яка може надати більше варіацій різного роду пошуку. Тому, можливо, в деяких випадках, якщо ви чітко розумієте, що, наприклад, пошуковий стовбець завжди знаходиться зліва, тоді можна використовувати В П Р. Якщо ви розумієте, що пошукове значення може бути або як зліва, або як справа, зараз розберемо, тоді краще використовувати функцію ПРОСМОТРХ. Давайте ми додамо, наприклад, просто поле три і напишемо, наприклад, там ем один, ем два, ем три, ем чотири, ем п'ять і ем шість. Тобто, що ми... І давайте пишемо далі склад три. І знову пишемо ПРОСМОТРХ. Вибираємо наше пошукове значення. Переходимо на табличку. <coughs> Перше, масив, де знаходиться наше пошукове значення. Ось він, наш магазин. А далі ми пишемо значення, яке потрібно нам повернути, тобто співставити. Це поле номер три. І нажимаємо ОК. І ми бачимо, що до відповідного магазину підібрався відповідний склад номер три. Тобто ця функція працює як і зліва, так і справа, в незалежності від того, Е, в якому місці знаходиться наш пошуковий елемент. На цьому все. Ці дві функції, я вважаю, ми розібрали. Якщо є якісь коментарі, пишіть, підписуйтесь, ставте лайк. Ну і, звісно, в коментарях дописуйте, про що хотіли б більше проговорити, більше побачити. Все будемо показувати, будемо розбирати. На все доброго, до нових відео.